Коли була малою дівчинкою, а брат маленьким хлопчиком, казала прабабуся.
Останні крихти ти віддай горобчикам.
Я пам'ятаю хліб з печі із маслом чи варенням, а потім крихти у її вже дряхлих жменях, котрі вона, мов хрестик з вервички, поцілувала птахам на корм, і так разів чимало, і шепотіла поміж себе ці слова природні.
Хліб нам насущий, Боже, дай сьогодні.
А потім прабабусю забрав у землю гріб. Та не припинились настанови.
Як тільки, внучко, впаде хліб десь зі стола на підлогу, ти піднімай, цілуй, ці настанови строгі.
Думала, що щось бабуся з дідом ще не знають. Хліб ж не живий, не поцілує він навзаєм. Я й малою наче не корилась знакам. Та коли падав хліб, я уявляла, що він плакав.
Почуєш і від нас, і в фільмах, і в газетах про те, що, внучко, робилось в 33-м.
Та у 2025-м мене так зненацька охопила туга, і сум, і розпач, і добре видний жаль, бо українські фермери рятують наш врожай, бо підриваються на мінах, шанс вижити мізерний.
Тим часом, як Росія краде наші зерна, руйнує сховища, посіви спалює, терор. І чим це знов не той голодомор?
І чим це знов не той голодомор? Моя прабабця, бачте, була, на жаль, пророком.
Бо ціна хліба, як ціна життя, висока.